Привіт, маля! Сьогодні ми з тобою будемо слухати новорічну казку, зайчик і різдвяне світло. Повітря було дзвінку холодне, і сніг виблискував на гілках ялинок. У зайчій норі на узлісі в каміні потріскував вогонь і пахло різдвяною випічкою. Був свят вечір. Вуханчик, маленьке зайчиня, чекав на Санта Клауса. Тато заєць сидів біля віконця і дивився на двір Вуханчику раптом покликав він. Я побачив якесь яскраве світло. Що ж воно таке? Зайчик метнувся до вікна. Де? спитав він схвильовано. Де ж воно? Хм, пробурмотів тато заєць. Щойно було тут, але зараз я його вже не бачу. Може, це був Санта Клаус? вигукнув вуханчик. Тато Заєць похитав головою. Хто зна. Я перевірю, вирішив зайчик. Він начепив свої лижі. Обмотав шийку шарфом і кулею вилетів на вулицю. Зайчик глянув ліворуч і праворуч, потім оббіг довкола нори. Дивно, не видно жодного світла. Вуханчик прижмурився. Може, він знайде щось далі в лісі? Маленький зайчик рушив уперед. Несподівано він побачив. Якщо світиться поміж корінням старого дуба. Це ж нірка дзвіночки, пробурмотів він. Можливо, Санта Клаус зараз у неї в гостях. Зайчик постукав у двері і нетерпляче переступив з лапки на лапку, поки маленька білочка відчиняла йому. Веселого різдва, вуханчику! Радісно привіталася дзвіночка. Вуханчик із цікавістю оглянув нору Я побачив якесь сяйво, сказав він. І тоді я подумав так, поглянь, сказала дзвіночка з гордістю. Це моя дерев'яна зірка Я сама її зробила. Справді нірка дзвіночки була яскраво освітлена. Прибілочно чудесно, підтвердив вуханчик із захватом. А чи ти, бува, не бачила Санта Клауса? На жаль, ні, дзвіночка похитала головою. Він має бути десь неподалік, замислено сказав зайчик. Тоді білочка задула всі свічки і рішуче мовила Нумо, шукати його разом. Дзвіночка та вуханчик пройшлися вздовж озера. Там, попереду, вигукнула зайчиня. Ти бачиш це світло? Дзвіночка схвильовано кивнула, і вони з вуханчиком побігли швидше. Це ж нірка лисенятка рудика, впізнала хатку дзвіночка. Можливо, Санта Клаус зараз у нього в гостях припустив буханчик. Вони натиснули на дзвінок. Веселого різдва привіталася маленька лисиня. Ми побачили в тебе якесь світло. Почав вуханчик І тоді ми подумали. Так, подивіться, з гордістю сказав Рудик. У мене є гірлянди на всіх стінах. Прилисучу чудесно, із захватом сказала дзвіночка. Рудик пригостив своїх друзів різдвяним печивом. Ми... Шукаємо Санта Клауса, розповіла дзвіночка Він має бути десь поблизу. Справді. вигукнув Рудик, тоді я йду з вами. Рудик, дзвіночка та буханчик ішли полем у глибоких снігових заметах. Там попереду. вигукнув Рудик. Я бачу там якесь яскраве світло. А це не снури борсука малюка? спитала дзвіночка, коли вони підійшли ближче. Справді світло линуло з борсучої нори. Привіт, малюче. крикнув вуханчик. Це ми!» До входу вийшов борсук малюк. Веселого різдва. З усміхом привітався він. Ми бачили в тебе світло, сказала дзвіночка. І подумали малюк кивнув. Світиться, як зоряне небо, бо гляньте. У кімнаті малюка стояла велика ваза із цілим оберемком бенгальських вогників. Я сама запалив їх усі. Оце так вражено видихнув воханчик, їх там, напевно, сто штук. А Санта Клаус до тебе часом не заходив, не вгавала дзвіночка. Малюк заперечливо похитав головою і пригостив своїх друзів. Ароматним різдвяним борсучим чаєм. Я цілісінький тень чекаю, але він не заходив. Знаєте що? Я піду його шукати разом з вами. Вуханчик, дзвіночка, Рудик і Малюк проминули верби. За полем поволі сідало сонце і фарбувало небокрай Ворожевий колір. Друзі завзято вели пошуки, і в сутінках вони помітили, як щось мерехтить. Ви бачите, вигукнув вуханчик, там якесь світло. На галявині друзі зустріли на мистинку, дику свинку. Веселого різдва. пророхкала вона. Я сьогодні. Різдвяна дика свиня. Свинка прикрасила себе сяйливою зіркою. Присвиночу тесно похвалила її дзвіночка. Скажи, будь ласка, а тут раптом не було Санта Клауса? Ні, відповіла нам істинка А чому ви питаєте? Бо ми дуже сильно хотіли б його побачити, відповів Рудик. Я теж!» – рухнула на мистинка і пішла разом із друзями. Гуртом вони оглянули все довкола і ліворуч, і праворуч, і за всіма кущами. Веселого різдва несподівано пролунало згори. Друзі підвели голови, щоб глянути, хто до них говорить. Веселого різдва, мудруню, відповіли вони. Сова мудруня сиділа на грубій гілці і дружньо їм підморгувала. Ти напевно звідти дуже все добре бачиш, поцікавився малюк. Так, мудруня кивнула. Я бачу сонце місяць і зірки. А може, ти ще й Санта Клауса бачила? Нетерпляче спитав Рудик, ні, відповіла мудруня. Але його можна побачити лише раз на 100 років. Ох, лише раз на сто років. Совочка засміялася. Але я бачу сліди від сани там на роздоріжжі. Намистинка мерші побігла туди. Це поза сумнівом були сани Санта Клауса, прохкала вона. Ми маємо піти по цих слідах. Тим часом вже смеркалося, але місяць світив так яскраво, що друзі добре бачили лісову дорогу. Попереду схвильовано крикнув Рудик. Ви бачите яскраве світло. Вуханчик остовпів, та це ж просто біля нашої заючої нори. Перед норою стояв тато вуханчика і тримав у лапках ліхтар. «Лишень уявіть!» – гукнув він. Тут був Санта Клаус. Ялинка на подвір'ї була прикрашена, а під її гілками лежали подарунки, що їх приніс Санта Клаус. Ти бачив його? спитав вуханчик, затамувавши подих. Тато заєць похитав головою. Я стиг побачити лише яскраве світло. А потім усі вони святкували Різдво. Мама Зайчиха приготувала гаряче какао. Рудик, дзвіночка, малюк, намистинка та вуханчик стрибали довкола різдвяної ялинки і співали всіх різдвяних пісень, яких тільки знали. Згодом звірята розпакували свої подарунки і разом бавилися, доки від утоми не стали падати з лапок. Наступного року пробурмотів вуханчик. Наступного року ми обов'язково побачимо Санта Клауса. А на небі зійшла різдвяна зірка, її мерехтливе світло падало на засніжені верхівки ялинок. Від чого ті виблискували ще гарніше.